Я дуже переживаю за них, та я написала. Дорогі солдати, я дуже вам вдячна за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. Я дуже хочу, щоб війна нарешті закінчилася. Від щирого серця я сподіваюся, що ваші рідні зможуть побачити вас зовсім скоро. Нехай вас оберігають ангели.
Хлопцям, думаю, дуже потрібна ця підтримка, бо їм дуже, думаю, важко зараз.
Це діти-п'ятикласники Ужгородської лінгвістичної гімназії. Кілька днів тому вони отримали домашнє завдання, яке виконали не тому, що вчитель попросив, а тому, що вірять, воякам на Сході як ніколи потрібна моральна підтримка.
Бачила е, оте от бажання дітей чимось допомогти. Коли вони почули про таку от ідею, я їм запропонувала написати ці листи, то вони дуже активно прийняли в ній участь. Напевно, такого у відсотковому відношенні виконання домашнього завдання ще не було. Вони дуже ем, відповідально до цього поставилися. Вони свято вірять в те, що їхні листи допоможуть цим військовим.
Українські вояки для дітей – сучасні герої. Вони рівняються на них і впевнені, коли виростуть, теж захищатимуть рідну країну. А зараз про вояків говорять із сльозами на очах.
Кожен український військовий, він кращий за будь-якого супермена або Бетмена. Того, що він, він не рятує якусь одну конкретну, він не рятує всю країну.
Із особливими почуттями листи підтримки пишуть діти, які все життя прожили на Сході, а зараз вимушено залишили свій дім. На тих, хто захищає їх домівки, вони покладають особливі надії.
Я бажаю цим солдатам поскоріше виздоровіти та стати на ноги, щоб їхні родичі зустріли їх усміхненими і щасливими. Я, я хочу, щоб ці події на Сході поскоріше закінчилися і я повернувся додому.
Усі листи через волонтерів передадуть у військові госпіталі на Дніпропетровщину. Разом з листами передадуть і матеріальну допомогу, яку зібрали силами батьків. А ще старшокласники із учнівського парламенту передадуть подарунки для школярів зі Сходу.
Силами наших учнів ми збираємо необхідні речі для дітей, які постраждали у зоні АТО. Це якісь канцелярські приладдя для тих діток, це теплі речі на зиму. Тобто ми допомагаємо тим всім, чим можуть допомогти наші учні.
Всього діти написали півтори сотні листів, додали до них малюнки, обереги та національну символіку. Діти вірять, їх підтримка стимулюватиме дорослих до перемоги.